Наші вітання! Сьогодні пропонуємо вам пройти цікаву вікторину, пов'язану з гербами областей України. Дізнаємось їх значення та перевіримо вашу інтуїцію. Приємного перегляду! Що зображено на гербі Волинської області? Хрест є символом життя, а також символізує християнство та оборону віри. Червона барва означає хоробрість, мужність, безстрашність, любов людини до свого Творця, готовність віддати життя за Бога і батьківщину. Що з наведеного зображено на гербі Львівської області? Лев, що спинається на скелю, символізує могутність і силу його мешканців, які віками боронили свою незалежність. Гілки обабіч герба символізують доблесть і славу регіону. Що зображено на гербі Тернопільської області? Меч, ключ, три срібні вежі. Меч та ключ на гербі відображають історичну роль краю у захисті українських земель та Європи від нашестя завойовників із прадавніх часів. Три фортечні вежі символізують три історичні ділянки, з частин яких сформована сучасна Тернопільська область – Галичину, Волинь і Поділля. Що зображено на гербі Івано-Франківської області? У срібному полі чорна галка з піднятими крилами у золотій короні. Герб подано в заокругленому знизу щиті. Шановні, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої ви області. Дуже цікаво дізнатися, в якому куточку України найбільше наших глядачів. А ми продовжимо вікторину. Що зображено на гербі Закарпатської області?
Герб Закарпатської області має форму щита. У лівій частині сім рівних горизонтальних смуг з чергуванням блакитного і золотого кольорів означають сім головних річок області. У правій частині в срібному полі зображений червоний ведмідь, типовий представник фауни Карпат. Що є головним елементом герба Чернівецької області? У лівій частині гербу представлено фрагмент герба міста Чернівців. Срібна мурована брама і золотий лавр під нею на червоному полі. У правій частині розміщено три золоті букові горішки на зеленому полі. Вони символізують ліси Буковини, а також врожай, достаток, щедрість, продовження роду і традицій. Бук для Чернівецької області характерний, як, скажімо, для канадців клен. Що зображено на гербі Рівненської області? Срібний хрест на червоному щиті відтворює історичний герб Волині, означає хоробрість, мужність та безстрашність. Що зображено на гербі Хмельницької області? Сонце виступає традиційним символом Поділля. Червоний колір взятий з герба Волині. Колоси символізують аграрну спрямованість області, а також відтворюють літеру Х, першу літеру в назві області. Що зображено на гербі Житомирської області? Все перелічене є на гербі. Гербом Житомирської області є щит із червоним полем, у центрі якого розміщено герб міста Житомира. У верхній частині щита срібний архангел Михаїл з опущеними донизу мечем і срібний вершник на коні. У нижній частині гербу срібний рівносторонній хрест і золоте сонце з шістнадцятьма променями. Якщо вам подобається наш канал, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Нам буде дуже приємно. Дякуємо вам. Що зображено на гербі Київської області?
Герб Київської області – це зображення святого Юрія Змієборця зі списом у руках та німбом навколо голови, на білому коні в золотому обладунку. Чий портрет зображено на гербі Черкаської області? Тарас Григорович Шевченко. На блакитному полі круглий золотий сонячний диск та три стебла пшениці. В нижній частині гербу зображено схрещені шаблю та булаву. Вони символізують славне козацьке минуле Черкащини, державотворчу діяльність Богдана Хмельницького. Посеред верхньої частини розміщене графічне зображення Тараса Шевченка як прояв таланту Черкаської області, визнаний у всьому світі. Пророк і символ України, гордість і слава цього краю. Що зображено на гербі Полтавської області? Лук зі стрілою та зірки. Це елементи, які вказують на історичну роль краю в обороні рідних земель. Міські ворота з трьома баштами та флагштоками – елемент, який вказує на міцність, могутність, недоторканність краю та козацькі традиції. Що зображено на гербі Чернігівської області? На гербі Чернігівської області зображено чорний двоголовий орел з червоними лапами і язиками, з золотими очима. Орел в геральдиці – це цар птахів. На рівні з левом він є старою і найпоширенішою істотою, символізуючи суверенітет, єдиновладність, незалежність. Що зображено на гербі Сумської області? Золотий шолом у верхній частині герба – це символ історичного початку цих земель із часів Київської Русі. Золотий колос, зігнутий у вигляді букви «С», І двадцять п'ять зерняток символізують історичний шлях, який пройшли ці землі до утворення Сумської області, і вказують на кількість суб'єктів регіону. Разом із тим він символізує хліборобство і вказує на основні риси характеру – працелюбність, гостинність, домовитість і любов до рідної землі. Золотий хрест вказує на те, що ці риси характеру поєднуються з високою духовністю, яка передається із покоління в покоління. Що зображено на гербі Харківської області? Зелений колір у геральдиці символізує надію, радість, достаток. Ріг достатку символізує природні багатства. Кадуцей – це незмінний атрибут бога Меркурія, який в епоху античності вважався заступником торговців, мандрівників, парламентарів. Змії, що оповили кадуцей, символізують мудрість. Що зображено на гербі Дніпропетровської області? Дев'ять золотих восьмипроменевих зірок символізують славну сторінку в історії краю, виникнення та існування на теперішній території відомих всім своїм значенням паланок. Три січі – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська. За часів Нової Січі п'ять із восьми паланок запорозького війська були розташовані саме в межах теперішньої Дніпропетровської області. Козак з рушницею та шаблею – це підтвердження зірок на гербі. Що зображено на гербі Донецької області? Дубове листя – це символ величі й надійності. Девіз «Можливість доведена справою» підкреслює історично сформовані трудові корені Донбасу, його цілеспрямованість у досягненні мети. Корона підкреслює те, що герб є обласним. Що зображено на гербі Луганської області? Для Луганщини бабак – це особлива тварина, оскільки є мешканцем степових просторів області й однією з тварин-символів поряд з конем. Що зображено на гербі Запорізької області?
На малиновому полі зображений козак із шаблею та рушницею. Клейноди – це символи козацької епохи, вказують на те, що запорізька земля успадкувала принципи демократії, які були властиві Запорозькій Січі. Булава вказує на владу президента, глави держави, гаранта державного суверенітету і територіальної цілісності України. Пірнач символізує виконавчу владу на місцях. Бунчук – взаємодія між усіма гілками влади в області, а литаври – символ народного волевиявлення. За оцінками фахівців з геральдики, саме запорізький герб вважається одним з кращих в Україні та свого часу навіть розглядався як кандидат на національний герб України. Що зображено на гербі Миколаївської області? На синьому щиті зображена золота архієрейська митра на схрещених золотих посохах. Знизу зображена амфора натурального кольору. Герб є символом області, який відображає її географічне місцезнаходження та історичні традиції. Що зображено на гербі Одеської області? Якір символізує надію та порятунок. Якір в центрі герба – це символ торговельного мореплавства, зв'язок річкових та морських комунікацій. Якорі по колу символізують військове значення та судноплавну базу. Всі сім якорів відповідають кількості портів Одещини. Сніп хліба символізує багатство та єдність людей, як колосків у снопу. Він є знаком хліборобства. Що зображено на гербі Херсонської області? На синьому тлі у вигляді символів жовтого кольору розташовані якір, хлібні колосся, циркуль, а на горі Очаківські ворота Херсонської фортеці. Якір – це символ надії. Хлібні колосся – основа заможності. Циркуль – це чіткість побудови, вірність обраному шляху, економічне відродження. Очаківські ворота Херсонської фортеці – крапка відліку літопису краю. Золотий вінець – це символ вічності та могутності.
Що зображено на гербі Кіровоградської області? Золотий орел у символах Кіровоградської області символізує рідну землю, спадковість від минулих поколінь та духовне відродження нащадків. Синя хоругва з тризубом вказує на належність області до України. Золоте пшеничне колосся підкреслює багатство хліборобського краю, а золоте листя – могутність і витривалість. Синій, жовтий і червоний кольори підкреслюють давні козацькі традиції краю та багатство землі степової України. Що зображено на гербі Вінницької області? Золоте сонце – це старовинна емблема Подільської землі, відома з початку п'ятнадцятого століття, символізує добробут, розквіт, щедрість та багатство краю, належність регіону до історичного Поділля. Срібний хрест, у центрі якого синій щиток зі срібним півмісяцем, це символ її утвердження як самостійної історичної області, що засвідчує наступність та неперервність власної регіональної традиції, спадкоємцем якої є Вінницька область. Обидві емблеми у поєднанні символізують географічну, історичну, культурну та духовну спорідненість земель Поділля, що складають основу території Вінницької області, відображають особливість історичного становлення регіону. Дякуємо вам за увагу! Запрошуємо до перегляду інших наших випусків.